Давайте привітаємось.
Доброго дня.
Доброго дня! Мене звати Валентина Анатоліївна. Я буду вас вести заняття понеділок, вівторок та четвер. Сьогодні перше у нас заняття влітку, в літній період. Заняття у нас сьогодні з природного довкілля, ознайомлення з природним довкіллям. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку! Швидше подивись віконце, посміхається там сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись і вперед назустріч справам хай цей день буде ласкавим. Ось таке привітання. Ось послухайте, діти, віршик уважно, а потім мені розкажете, про що він. Теплий дощик умиє конюшину, закружля кульбабки парашут. Літо з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. Про яку пору року розповідається у вірші? Як ви гадаєте? От подивіться.
Осінь.
Ні, а подивіться на малюнок, яка пора року?
Літо.
Правильно, про літо. Так, а за якими ознаками ви дізналися, що це літо? От подивіться на малюнок і що ви бачите? Е, е,
Сонце.
Сонечко.
Квіти.
Правильно, сонечко світить та гріє тепленьке. Далі квіточків багато, да?
І квіти.
Метелики літають навкруги. Різнобарвна картинка, літня картинка, да? Вірно.
Так. Так.
Діти, а як ви гадаєте, з кількох місяців складається літо? От, наприклад, весну ми вч...
Три.
Так, правильно, три. А ви можете їх назвати? Давайте ми будемо сьогодні їх вивчимо, добре? На заняття привіт...
Так. Так.
е, завітав перший місяць літа, червень називається. Е, червень.
Червень.
Перший місяць червень, далі наступний місяць липень і останній місяць літа серпень.
Червень.
Ось послухайте уважно віршик про перший місяць літа.
Серпень. Серпень. Серпень.
Так, загадку спочатку про цей місяць. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо. Ягідки почервоніли, спіє в полі щедрий колос. А зараз послухайте віршик Марії Познанської про перший місяць літа. В золотій хустинці, дорогі гостинці, червень нам приніс. Гляньте, як суниці в лісі у травиці розсипає скрізь. Подивіться, які гарні, яскраві, барвисті малюнки у цьому місяці червні.
Тож про який місяць ми перший говоримо, як називається, запам'ятали?
Так.
Перший місяць літа червень.
Первый. Первый.
Молодці, правильно. Так, а які ж зміни відбулися в стані неживої природи? Зараз ми з вами з'ясуємо, з якого кольору небо. Подивіться на малюнок. Якого кольору небо? Небо блакитного кольору.
Синего.
А чи є хмарки на небі?
Так.
Так, правильно. А які вони, ці хмарки?
Білий.
Білі, пухнасті, легкі. А як гріє сонечко влітку, згадуйте?
Жарко.
Правильно, спекотно, так, дуже спекотно.
Жарко. Дуже жарко.
Є і те, коли буває день теплий, коли дуже спекотний, так?
І гаряче.
Так.
Так.
Діти, скажіть, будь ласка, який став день, короткий чи довший порівняно з зимою? От згадуйте, будь ласка.
Добрий.
Довгий, правильно, молодчинка, довгий.
Добрий. Добрий.
А дме вітерець холодний чи теплий влітку?
Теплий.
Який? Теплий, правильно.
Теплий.
Так, а зараз ми з вами трішечки відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Подивіться уважно, до вас в гості завітав хом'ячок і хоче разом з вами зробити фізхвилинку. Дуже спритний хом'ячок ставить лапки на бочок. Повторюйте на мною, за мною. Ставимо на бочок. Головкою так, так, киває, киваємо головкою.
Став на мачок.
Шийку вправно витягає, щоки свої надуває. Цілий день він лежить і кудись весь час біжить, метушиться, поспішає, фізкультуру полюбляє. Так, молодці, добренько. Так, до нас ще, при, бачу, теж приєдналися, да? Дітки.
Так.
Так, молодці, добре. Ось ми з вами пригадали про зміни, які відбуваються в неживій природі. Давайте ще раз назвемо, що є неживою природою. Ану, згадуйте, як ви гадаєте, що таке нежива природа? От подивіться на малюнок.
Річка.
Річка ще.
Річка.
Що ви бачите ще?
Небо.
Правильно, де, ні, ні, нежива природа давайте, до неживої природи що відноситься?
Небо.
Дерево – це воно росте, це жива. А от, наприклад, не жива – це гори, сонечко, небо, річка, да? Гори. Бачите, скільки багато ми назвали ґрунт. Це все земля, нежива природа. Так, а зараз ми згадаємо, що є живою природою. До живої природи належать тварини, рослини, людин, люди. Одним словом, все те, що дихає та розмножується. Ось подивіться на малюнок. Рослинки, да? Бачите?
Так.
Тваринки.
Так.
Що за тваринки?
Так.
Які це тваринки? Ви бачите?
Слон.
Правильно, слон, слоненята, так?
Слонята и слоны большие.
Так. А зараз ми з вами пограємо в гру «Живе, не живе». Подивіться на малюнок. Хто зображений на ньому? Хто це?
Бабочка.
Метелик, правильно, в українській мові метелик. Як ви гадаєте, це жива чи не жива природа?
Жива.
Жива, правильно, тому що це, метелик – це жива природа. Далі подивимося на, при, на малюнок і виберіть мені тільки ті е, істоти, які належать до живої природи. Назвіть їх. До живої.
Зайчик.
Зайчик – це жива.
Зайчик.
Далі.
Кабан.
Теж живий, правильно. А ще річка – це не жива природа.
Річка. Річка.
Те, що росте, до живої теж відноситься.
Сон.
Сонце – це не жива природа.
Квіт. Квіти.
Квіти, правильно, рослинки, дерева, ялинки, трава.
Дерево росте. Квіт. Ялинка, трава росте.
Пташку ми бачимо, да? Вон внизу.
Так.
Ягідки – це все, діти, все, що живе, це все жива природа, все, що росте, все, що дихає. А тепер назвіть мені на цьому малюнку неживу природу. Це ж сонце, рі...
Сонце і небо. Дощ.
так, річка. Далі.
Пара.
Хмара, правильно, молодчинка, небо. Бачите, скільки багато теж відноситься до неживої природи. Молодці. Дуже гарно ви відповідаєте сьогодні, я вами дуже задоволена. Тож, давайте ще раз ми з вами згадаємо перший місяць літа. Який?
Літа.
Червень.
Червень. Так, вірно.
Червень.
А зараз, діти, послухайте віршик ще один. Південь, спека, жарко всюди, на полях працюють люди. А в густім зеленім гаї пишна липа розцвітає, пахне квітами навколо, мед збирають з липи бджоли. То як ви гадаєте, який другий місяць е, літа? Липень, правильно.
Липень.
Роз...
Квітень.
Липень, липень. Це другий місяць літа.
Липень.
А ось послухайте прислів'я та приказки про цей місяць липень. У липні день отбуває, це значить день стає коротким, а спека прибуває. Далі, у липні літо маківкою повита. Це значить липень – це середина літа. У липні на дворі пусто, зате на полі густо. Так, і останній, наступний місяць літа називається серпень. Ось послухай серпень. Послухайте вірш про цей місяць. Сміється місяць над полями, та дощ, то спека, маковій. Гудуть комбайни за ярами, співа бджолиний медорій. Тож як називається останній місяць літа?
Серпень.
Серпень. Варя, ти молодчинка сьогодні. Добре.
Червень.
Серпень, повторюйте, запам'ятовуйте. Добре, а тепер послухайте приказки про прислів'я про серпень. Як у серпні дбаємо, так зимою маємо. Хто працює добре, той що? Той взимку має, правильно? У серпні хліборобу три роботи: і косити, і орати, і сіяти.
Так.
Діти, тож скажіть, будь ласка, яка зараз пора року?
Літо.
Літо, правильно.
Літо.
А тепер назвіть мені літні місяці, які ми сьогодні з вами повторили та вивчили.
Червень.
Червень, липень
Червень. Липень.
і останній місяць серпень.
Серпень.
Молодчинки! Я дуже вами задоволена. Вам дякую за ваші відповіді. Наступне заняття у нас буде в четвер в десять годин. Я вас буду чекати. До побачення, до наступного разу. Бувайте!
До побачення.
До, до побачення, мої хороші.
До побачення.
Молодчинки, до побачення.